Представляємо гібрид соняшника 8005, високоврожайний гібрид сербської селекції. Цей гібрид створений для технології вирощування сумо та характеризується високими показниками врожайності і олійності. Соняшник 8005 генетично стійкий до несправжньої борошнистої роси та толерантний до всіх рас вовчка. Рекомендований для вирощування в зонах Полісся, лісостепу та степу України. Основні характеристики гібриду. Період вегетації – від 104 до 106 днів. Тип гібриду – екстенсивний. Висота рослин – від 170 до 190 см. Потенціал врожайності – 57 центнерів з гектара. Олійність – до 55%. Стійкість до посухи – 9 балів із 10. Стійкість до вилягання – 8 балів із 10. Обираючи сербський гібрид соняшника 8005, ви отримуєте надійність, високу врожайність та стійкість до основних хвороб і стресових факторів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.